Привіт, народ. Не було давненько відео, не було як знімати. Сьогодні двадцять перше червня, двадцять п'ятий рік. Стан гарбуза. Данка полька. Данка полька. Повністю заслався. Цвіте. Бачу, десь навіть трошки зав'язь є. Цей рік вийшло тільки один раз дати підкормку, бо не було коли більше приїхати. Бачу, дивлюся відео, о, бач, гарбузики в'яжуться. Гарбузики в'яжуться. І дивився, в цьому році зав'язь веселіє, ніж ті года було. Дивлюсь, люди жалуються, що багато на гарбузах листя жовкне. От примерно така хрень і в мене. Походу, це якась болячка в них. У мене тут уже брав через рік було. Ну, гарбузи по гарбузу йдуть. Ну, вроді нічого. Це рішив виїхати. Дощі, дощі. А, кстати, да, тут було три прополки ручних. Всі гарбузи пропалювались вручну три рази. Без гербіцидів, ну, нормально все слалось. Спасибо жені і, кум, і кумі. Жінка і кума випалили всі. А це вирішив своїм тракторцем проїхати по зворотах трохи, бо після дощів дуже багато. Дуже багато зелені лізе і воно позаростає. Не спіне сюди доплестись. Дуже, дуже багато осот, щириця. Та, коротше, вся хрень. <coughs> Вся хрень лізе. Ну, гарбузець ловкий. По українки трошки похужей. Мені українка трошки, трошки хуже. Вроді зійшла, а так в загальному нічого. Дощі йдуть, влаги хватає, зав'язь в'яжеться, починає цвісти. Так що картинка радує. Добре, зараз трохи поприбирати ці хвости. Вон теж гарбузик. Який в цьому році <clears throat> зав'язь веселіє йде. Зараз трохи подкидати ці хвости, що лізуть, і пройтися. Ой, отуда, отуда рости.
Березка та ерунда. О, бачите, що тут робиться. Тут ось сходи, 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 якась хрень, треба його щас, щоб не гербіцидить, пройтись по зворотах, по всіх городах. Це багатенько роботи. Ну, гарно. Гарно. Сорт Українка. Це сама проблемна в мене ділянка. Тут була кукуруза, раніше пшениця, це нова ділянка в мене взяв. Багато осоту. Тут було вже чотири рази прополка. Цей город половся чотири рази. Ну, гарбузець ловко послався, вже цвіте. Вже цвіте. Ех, і теж ця болячка на листках. Тут гарбузів не було зроду. На цій ділянці ніколи не ріс гарбуз. Під листочками ж нічого не видно. Ну, це тільки хіба під мікроскоп дивитися. Була тут дві підживки було. Карбомід, вимпел і оракул мультикомплекс. Цвіточки цвітуть, но зав'язі щось небагацько. На данки польки зав'язі набагато більше. Стан гарний, вже заплітається. Стан чудовий. Да, ну оце що дивлюся, в інтернеті ж багато розказують про ці болячки. А якась бджолка там лазить. Медку хоче. І що це за болячки в цьому році? О, ні, зав'язь є, гарбузик висить. Так що щось буде в цьому році. А це тільки що це за болячка? Хай би, якби гарбуз по гарбузу, там де данка полька в мене, ладно, согласен, там якась би була болячка. На цій ділянці не було, якось зроду не було гарбуза. Ну, така сама картина по, по цьому жовтому листу. Іржа якась. Звук поганий, бо сильний вітер.
Ну, щось буде. Щось буде. Ділянка більш-менш чиста, то лотками осот. От з цим не зробиш нічого. Без гербіцидів з цим не зробиш нічого. А гербіциди я не користуюсь ними. Добре. Добре, що все добре наразі. Ок.